Доброго часу моїм глядачам. Такий цікавий Timex водолазний сто метрів. Так, значить, Timex кварц робочий. Є недолік з календарем. Бачите, числа переключаються. Стоять нерівно на половині. Потрібно розбирати, регулювати. Безель крутиться добре. От, показую от такий механізм. Такий до, досить цікавий годинник. І два годинника в бонус. Значить, це кварц не, не розбирав. Не знаю, як з ним себе вести. І ще один Timex. Стрілки переводяться, дата працює дуже чітко. Переключаються і числа, і дні. От маємо. Кришку не відкривав, бо не знаю, з якої сторони її відкрити, щоб не зашкодити. Всім дякую за перегляд.